Доброго ранку, дітки! Подивіться, що я сьогодні вдягнула. Так, це хустка. А вдягнула я її саме тому, що за декілька днів буде свято, а саме сьомого грудня, День української хустки. Послухайте, що зараз я про неї вам розповім. Упродовж століть хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Хустки в давнину були білого кольору, в цьому полягає національний характер української хустки. Хустка постійно комусь потрібна, її одягають на голову, на шию, носять на потилиці, на маківці, під підборіддям, покривають плечі. Хустка – це оберіг жінки, бо оберігає її від усього злого, лиха, хвороби. Вона пам'ять роду, його святиня. Хустка – це життя. Ось така вона наша українська хустка. І саме її сьогодні хочу з вами намалювати. Для того, щоб намалювати хустку, нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми з намальованими хвилястими лініями, конструктор Лего теж квадратної форми, фарби жовтого, червоного кольору, ватяна паличка та водичка. Тож починаємо роботу.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, Мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки.
Ось така хустка вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво, які ж хустки вийдуть у вас. Тож, дітки, до побачення!